От, друзі, коротше, приїхав ще така роботка, це мінімальна. Широреле треба перепаяти, от є конектори. От приїхав, от бачите, треба буде то відрізати і таку фішку припаяти. Що для того я взяв? Взяв паяльника, взяв термосаточку з кусачки і от, що так, кабель, щоб можна було. Ще один паяльник, блок живлення в разі чогось і олово з каніфолю. Так що, коротше, далі. Як я зробив? Я взяв, відкусив, отак зробив. Зараз я ще опаяю паяльником і в термосадочку. І рішення готове. От, друзі, коротше, як я попаяв. От зараз вам покажу, наведу фокус. Напаяв отак, попаяв іменно зажигалкою. Нею, бо паяльник реально розрядився. Та й зробив так. Зараз ще термосадкою і все буде. От, друзі, все. Отак і виходить рішення. От ви бачите, все гарно. З термосадкою, конектор стоїть і все. Все буде працювати.